Грип наступає на Україну. На Закарпатті рівень захворюваності щотижня зростає на десять-п'ятнадцять відсотків. І навіть з такими показниками ми другі з кінця антирейтингу. Масові щеплення в краї вже провели. В тих же, хто таки наважиться на вакцинацію самостійно, ще є близько двох тижнів на укол і вироблення імунітету. Спеціалісти з цим радять не зволікати, адже вірусів цього сезону буде аж три.
Будуть циркулювати два старі типу А, які зустрічалися вже і попередні епідемічні сезони, і грип Б, новий штам Массачусетс, який не циркулював вже більше п'яти років. Люди за шістдесят років, вони однозначно мають щосезонно щепитися.
Кажуть, численні повідомлення про страшний вірус зразка дві тисячі десятого року надумані і часто мають на меті підігріти інтерес не стільки до щеплень, як до противірусних препаратів. Ефективність новомодних ліків, що нібито можуть поставити вас на ноги в лічені дні, та ще й не дають хворобі бути заразною, ставлять під великий сумнів.
Не можна сказати, що людина, яка вживає противірусні препарати, вона не є абсолютно безпечною для оточуючих. Все рівно вона якийсь час виділяє збудник, створюючи під небезпеку для оточуючих. Найкраще виділити йому окреме приміщення, тим більше, якщо, наприклад, в сім'ї є маленькі діти.
Від грипу Массачусетс, кажуть, порятує хіба що сильний імунітет або ж вакцинація. Для України він, так би мовити, новий старий штамп. Хоч і циркулював кілька років тому, та сподіватись на набутий тоді імунітет, на жаль, не доводиться.
Імунітет після перехворілих, після захворювання на грип не залишається стійкий, як при здійсненні, скажімо, вакцинації пожиттєвий. Він однозначно може тривати рік-два, може таке, що щорічно, якщо і статус імунної людини слабий, може перехворювати тим чи іншим штамом грипу. Ми проводимо діагностичні обстеження і є експрес-тести, якими можна визначити, який грип. Ну, в принципі, в більшості ситуацій ставлять клінічний діагноз.
Не порятує і щеплення кількарічної давнини. Для більшості людей внаслідок поганого харчування, а відтак і імунітету вакцинація дієва лише два-три сезони, якщо не менше.